Так, друзі, всім привіт! Давайте подивимось. Україна на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Давайте якісь головні, основні події в Україні на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Цікаві головні важливі події для України. Небезпеки від обстрілу, це про руйнування, також це про мінування, якась інформація, багато фейків, але це також небезпеки, небезпеки біля води, від води, важкість. Добре. Шістка мечів, четвірка мечів, і я так розумію, що десь, десь ми цю активну дамочку будемо зупиняти. Рух королеви жезлів буде зупинений, призупинений, як зупинка якась, де багато дуже інформ... Також буде тиждень розноситись багато фейкової інформації, чогось такого, якісь, знову ж таки, інформативний, інформативна така атака націлена на, на те, щоб прийти якимись обходними шляхами до апатії, до всього, але це також направлено і проти Росії. Добре, не зовсім зрозуміло. Давайте ще запитаємо головні події в Україні з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Головні події. Це також про те, що багато фейкової інформації, але це також і про те, що ем, можливо, десь і нам доведеться відходити, але про це будуть замовчувати. Це ще так.
Добре, головні події для України. Ну, якісь такі в агресивному плані перемовини з якоюсь хитрістю. Ну, це, це наші, наші партнери будуть на нас тиснути, ставити ультиматуми. Типа, вже час закінчувати, давайте щось вирішуйте. І рішення треба приймати вже дуже швидко. Якісь, ну да, якісь такі агресивні, підлі, такі хитрі, агресивні пропозиції в наш бік. Але це і про те зараз. Але це все ж таки, все ж таки про якісь гарні новини для нас. Це все ж таки про якісь гарні новини для нас. У нас є шанс, який, якийсь такий наша влада вибиває через таємні якісь домовленості, що, в принципі, принесе нам радість, якісь радісні новини. Це наблизить нас до перемоги. Це також і отримання, можливо, якогось ресурсу таємно, на який ми давно вже чекали. Добре, ще покажіть нам якісь важливі події для України, можливо, які можуть якось вплинути на наближення до закінчення активних бойових дій. Щось можуть знову ж таки приймати якісь нові закони, це стосується економіки, якісь такі жахливі, які нас будуть лякати і не дуже нам будуть подобатись.
Це, як от, знаєте, вижати з людей останні, останні соки. Працюєш, а чи, чи заробляєш, чи не заробляєш, знову ж таки, чи якісь податки, чи щось таке. І знову ж таки, якісь активні дії зі сторони якихось наших західних партнерів, і те, що нам розбиває серце, не дуже, не дуже для нас якісь приємні, це навіть не пропозиції, а якісь активні дії зі сторони якихось третіх, третіх особ, особ, які розбивають нам серце. Ну, це, в принципі, от, можливо, про, про оце. Можливо, от якраз тут нас будуть намагатися через хитрість, да, якось агресивно на нас тиснути, щоб ми прийняли якісь закони, які, ну, в подальшому незрозуміло до чого можуть призвести. Це все ж таки для нас з розбитим серцем. Але це також і про обстріли, про активні якісь дії зі сторони ворога. Це можуть бути і про дрони, і це пам'ятки архітектури, це церкви, це можуть бути лікарні, щось таке, що для нас дорогоцінне, да, історичні пам'ятки якісь, ну, щось, щось в такому сенсі. Добре, давайте ще головні події в Україні з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Якісь голосні заяви, якісь маніпуляції зі сторони світу, зі сторони світу через якусь вежу. Щось неочікуване може статися в світі, да? Те, що затяг-, затягувало війну, це як розпочне якийсь, дасть якийсь новий поштовх, який як емоційний прецедент для того, щоб це вже перестар-, перестали бавитись, гратися, да? Бути І нашим, і вашим, стали на сторону України і все ж таки допомагали, допомагали. Щось в такому плані. Якісь голосні заяви стосовно, це також і про, про протиповітряну оборону елементарно може бути. Холодно, голодно, критична інфраструктура про обстріли, може бути комбінована якась атака, бо це все ж таки сила агресія, але це також може якось зачепити, це може бути по всій території України, може якось зачепити ще й щось за пределами території. Але це також про якісь доленосні зміни, що дозволить викрутити ру... дияволу руки, що дозволить, в принципі, якісь маніпуляції, те, що дає нам захист, там, де у нас не вистачало ресурсів, да? Якісь незворотні зміни, це як на сто вісімдесят градусів поворот, що викрутить руки дияволу, де ми зможемо, ну, показати, показати своє превосходство, да, те, що все ж таки ми більш підсилені. Ну, цікаво. Цікаво. Добре. Добре, давайте тепер подивимось по загрозах. Обстріли, чи є загроза жертв, прильотів від ударів з повітря, ракетами, балістиками, шахедами, дронами, як завжди, по регіонах. Давайте подивимось. Загрози обстрілів, руйнувань та жертв від прильотів, від ударів з повітря, дронами, ракетами, балістикою, кокошником і тому подібне. Покажіть нам, чи є загроза обстрілів, жертв, прильотів, руйнувань від ударів з повітря, ракетами, балістикою, шахедами, дронами. Давайте. Північ, Житомир, Київ, Чернігів, Суми. Так, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці, Львівщина, Хмельниччина. Львівщина, Хмельниччина.
Так, південь, Одеса, Миколаїв. Одеса, Миколаїв. І окремо Херсон, Запоріжжя. Так, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Схід, Харків на окуповані частини Донеччини та Луганщини. І центр Вінницька, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська та Дніпропетровська. Важка може бути ситуація, комбіновані атаки. Так, на що націлено? До речі, багато може летіти. Комбінована і багато. Це також і про балістику. Якісь неочікувані, да. Про балістику, там як ото з Криму летить, чи звідки воно летить. На жаль, є така небезпека. Так, Харків і на окуповані частини Донеччини та Луганщини. Ось тут. Тут ми стоїмо і стоїмо, тримаємо кордони від активності ворога. Загрози та небезпеки покажіть. Удари балістика, знову ж таки, може, можуть бути без світла, е, діти, е, лікарні, е, пологові, щось в такому сенсі може бути. Також тут через дії і активність колаборантів, внутрішніх ворогів, хто зливає інформацію і через них наводить страх, співпрацює, да, з агресорами. На жаль, така ситуація. Так, далі Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Е, світло, зв'язок, е, скрутні, скрутні умови проживання. Також це лікарні можуть бути, удари вночі, це якісь пансіони, готелі.
Ще небезпека. Херсон та Запоріжжя. Щось пов'язане з пересуваннями. Це держустанови можуть бути. Ну, таке собі. Держустанови це можуть бути, ну, щось там Ж Д, транспорт якийсь. Все, що пов'язане з пересуваннями. Так, далі Одеса, Миколаїв. Знову ж таки, агресія, багато вогню, небезпека з повітря. Так, Одеса, Миколаїв. Подивіться, одні ті самі картки. Лікарні, обмежити світло, зв'язок, комбіновані атаки. Хочеться, щоб із жертвами було. Обстріли. Дуже багато емоцій. І протиповітряна працює, але щось біля води, це і порти можуть бути. Якісь, якісь, до речі, портові склади, там, де можуть знаходитись як допомога військовим. І це все, що здають, на жаль, але здають інформацію колаборанти. Так, далі Хмельниччина. Так, друзі, змонтую з двох кусочків, щось воно перервалося. Писав, писав, у нас залишилась Хмельниччина, Львівщина, Захід та Північ. Давайте подивимось. Пам'ятаю, по Хмельниччині вийшло як повтор певної ситуації, небезпека для тих місць, де вже, ну, були якісь прильоти, руйнування. Там вже все зруйновано, але, але є небезпека повтору ситуації. Хмельниччина. Небезпека та загроза з повітря. От ось вам, будь ласка. Небезпека і загроза з повітря. Знову ж таки, світла, вода. Небезпека через злив інформації, щось неочікуване. Це і балістика може бути, жертви руйнування, це перейменування може бути також якісь диверсії, що для нас важливо і для суспільства в цілому, і для країни в цілому. Щось таке. Знову ж таки, обстріли.
Так. Львівщина. Львівщина, небезпеки та загрози. Жертви, прильоти від ударів з повітря, ракети, дрони. Покажіть. Львівщина. Одні ті самі картки. Подивіться. Щось для нас важливе, світло, світло, добробут. Багато чого не скажуть, але можуть дуже багато летіти по щось для нас важливому. Це можуть бути якісь комбіновані атаки. Знову ж таки, світла вода, добробут для населення. Так, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Чернівці та Івано-Франківськ. Щось на кордонах може бути, якісь загострення, там в Білорусі ж наче, начебто якісь там тренування. Небезпека з повітря. Тут і дронові атаки, якісь, якісь таємні плани, держустанови під загрозою. Збиття може бути, але щось, щось дуже багато води, щось пов'язане з водою. Для чого є загроза? Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці. Для чого є загроза з повітря? Знову ж таки, картка обстрілу для чогось важливого. Чогось важливого. Сімка кубків. Жертви. До речі, уважно, небезпека для дітей. Забруднення води. Брудна вода. Це небезпека вночі, складнощі з пересуванням. На жаль, можуть бути жертви. Багатоповерхові будинки. Ну, таке собі. Що це за ресурс, на який вони направлені? Ну, якісь чи виробництва, чи щось. На постійній основі хтось зливає інформацію, надають інформацію ворогу, щоб можна було якісь активні дії робити і робити руйнування через внутрішніх ворогів. Є небезпека, знову ж таки, тут можливо щось в плані перевезень допомоги нам, що нам допомагає в плані протиповітряної оборони зупинити, зупинити, ну щось таке.
Так, і у нас лишається Житомир, Київ, Чернігів і Суми, північ, небезпеки та загрози з повітря, жертви, загроза жертв від прильотів з повітря, від ударів ракетами, дронами, балістикою, покажіть. Північ, знову ж таки, от щось неочікуване, неочікуване. Це під загрозою діти, якісь виробництва, діти пологові. І дурень — це картка дітей. Багато дезінформації, залякування, що може це тут будемо наступати на Суми, знову щось таке. Активізація, внутрішні вороги, знову ж таки, там, де вже прилітало щось. В принципі, нічого нового, терор продовжується. Ось така ситуація. Добре, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей.